На Всесвітній день здоров'я Україна відповіла руханкою – цікавим фізкультурно-масовим заходом для пропаганди здорового способу життя. Руханка – це заново відкрита українська фізкультурно-спортивна традиція, яку, зокрема, дев'ятнадцятого квітня цікаво і захоплююче представила Надвірнянська ЗОШ першого-третього ступеню номер три. Добрим прикладом для молоді третьої школи стала і участь у руханці досить спортивних голови Надвірнянської райдержадміністрації Олександра Кеніса, заступника голови Р Д А Богдана Зеленчука і цілого ряду працівників відділів Р Д А. Голова районної державної адміністрації Олександр Кеніс привітав дітей із Великоднем і Всесвітнім днем здоров'я і закликав весь масовий захід до здорового способу життя. Оглядаючи величезний спортивний зал Надвірнянської школи номер три, а це п'яті, шості, сьомі і восьмі класи, голова зазначив, що діти у даній школі досить гарного спортивного вигляду.
Я вам скажу, що такі речі повинні проводитися, я думаю, частіше навіть, чим раз в рік. На жаль, бачите, ми десь на Міжнародний день здоров'я, руханки ми десь так збираємося, часу знаходимо мало, але бачите, діти заряджені позитивом, ми заряджені позитивом. Це треба використовувати і направляти дітей на здоровий такий зміст життя. Я хочу замітити і сказати, що фізична культура в районі у нас, саме в нашому районі, є досить на високому рівні. І особливо міські школи, вони придають цьому досить вагомого значення. І наші діти є переможцями і районних, і навіть приймають участь в обласних змаганнях. Деякі учні десь в окремих видах спорту, ми знаємо, і на всеукраїнських змаганнях приймають участь. Тобто спорт у нас досить на великому рівні, і вчителі фізкультури належним чином віддають себе і свою працю дітям, і дітей мотивують дітей, дітей заохочують. Дітям цікаво, от ви бачили, дітям дали м'яч, вони тут же стали в коло, грають м'ячом. Тобто їм це цікаво, вони хочуть це, їх це треба підтримувати. Спортзал повинен бути відкритий для них, ну як не двадцять чотири години, то як мінімум дванадцять годин в день. Це сто відсотків.
Попри безліч проблем, слід визнати, держава досить непогано працює у напрямку удосконалення матеріальної, спортивної і фізкультурної бази для молоді.
Звичайно, що ми стоїмо обличчям до спорту, і наш район традиційно один з лідерів. Ми відкрили, ви бачили за останні роки, і для пляжного волейболу декілька площадок, і для баскетболу вуличного, для стрітболу у нас вже є дві площадочки. Одна біля стадіону, одна в парку. Прекрасно. Такі, такої площадки не може похвастатись ні один район, така як у нас є баскетбольна Там і в теніс можна грати великий. Крім того, ми відкриваємо при школах, де сільські ради співфінансують майданчики зі штучним покриттям для футболу, для міні-футболу. Відповідно, цього року от зараз у нас на черзі школа в Чернику. Тобто зараз ведуться вже підготовки, фінішна підготовка для того, щоб ми могли десь вже до сезону, я думаю, що вже в травні застелимо, і діти зможуть бігати. Це дуже важливо.
Погода нині холодна, але ми спільно прийняли рішення провести в найспортивнішій школі Надвірнянського району. Тому Олександр Володимирович найспортивнішій школі зараз передасть м'ячі. Вам міцного здоров'я і щоб ми частіше зустрічалися.
Зараз до молоді є багато питань, проте слід відзначити, Надвірнянська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер три досить сильно і навчає, і виховує, і дбає про здоровий спосіб життя школярів.
Сьогодні ми проводили руханку до Дня Всесвітнього дня здоров'я, але ми вирішили нашу давню відновити стару, старе слово руханка, яке є українське і походить із наших країв. Стан фізичної культури Надвірнянської третьої школи досить на високому рівні. Останніх три роки ми займаємо в районі перше місце у шкільній спартакіаді. Цього року ми зайняли перше місце по баскетболу серед юнаків та перше місце по волейболу серед дівчат. Також у нас культивується футбол і та настільний теніс, яких суперником у нас є завжди перша школа. Звертаюся до всіх, як батьків, діти, які ходять в третю школу, не пожаліти і принести м'яч у школу для здорового способу життя.